Ми зараз неї продегустуємо. Ви знаєте, та й краще беруть. Він бджолозапильний, отакий він є, бачите, наш огірочок дуже багато є. Із кусочка можна взяти дуже добре. Буває. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам хочу трохи розказати про огірок. Це посаджений огірок під дуги, зразу касети, потім під дуги. Посадив, що я кукурузу, буде і кукуруза, хоч каже другий, що може забирати вітамін. Нічого страшного, хватить і огірку, хватить і кукурузі. Так як огірок буває, що швидко, як то кажеться, уходить, а кукуруза якраз дозріє, і буде все нормально. І про огірок я хочу розказати вам Октопус від Сінгенти. Я буду ще його раз садити, так як цього року весна рання, чесно кажу, весна рання, і я ще буду його садити на осінь. Зараз вкинув касети, місце трошки в мене є, і я теж на мульчу ще його кину. І будемо прикривати чим-небудь, я маю до осені чи агроволокном, і буде він в мене ще восени. Отакий у нього, бачите, він бджолозапильний, але кожному тому є огірочок, гляньте. Зараз я вам покажу, дивіться, навіть я тут його нічого не робив. Ось зараз подивимося, який він є там. А ну покажіть відро. Отакий він є, бачите. Такий молодий, величесенький, добрий огірок. Що добрий на засолку, що добрий на закатку. Бачите, отак він йде. Хотів підняти їх на сітку, але сіткою не вийшло діло. І ми просто хочу вам, кажу, показати наш огірочок. Дуже багато є. Бачите? Дуже багато його є. І він одинаковий. Бачите? Суперові. Якщо казати, може, трохи холодні ночі трошки дали, ну, але це не на результат цих ночей, як то кажеться, як він у нас йде. Отам вони навіть одненькі такі великі є. Дехто хвалить його, дехто, як то кажеться, ну хто його не попробував, то, як то говориться, результату не скаже. Тут огірочок дуже суперовий. Він тільки на вулиці можна садити, переважно, в теплички не раджу, тому я кажу, що він бджолозапильний. Дорогий, щоб сказати, він дорогий, він не дорогий, 500 штук, там 250 гривень коштує. Тисячу, хай 500, 450. Це я просто кажу по ціні. Він насіння у нього краш, Фарбоване, все, бачите, фарбоване насіння. О, непогане, кажу. Ну і я бачу по цьому. Хоч на вулиці можна було, я кажу вам, посередині я так і думав раніше, але в мене не вийде, потім його збирати буде трохи кукуруза. А так посередині пройшовся трохи, самі ті розтягнув і все. Тут в мене кусочок, із кусочка можна взяти дуже добре. Буває, по три відра збираємо. Тут що тут в мене чотири рядочка вважається. О, по три-чотири відра. Ну, з того, та тільки він почав сипати. Якщо чесно, він тільки почав сипати. Плетні невеликі, бачите, сама гудина невелика. Але його є. А його є. Бачите? А його є. Хто має бажання, може вирощувати отакі. Для проби кажу вам, бо я дуже багато вже огірків садив, що в теплиці, що на вулиці. І в мене був і Аякс, в мене був Амур, в мене був Артика, <laughs> в мене був цей Артист, Бетіна, які тільки, не, ну, як його, ми не кидали, це тільки було все тепличне, ну і на вулиці, хоч Артист, що в тепличній, що на вулиці, мені дуже подобався, суперові, але на вулиці, звичайно, я от попробував отакі ще, думаю, попробую. Він трошки, може, колір інакше має, тому що за темні говорять, що це є гуртовий, як тут я зараз на Львівщині, говорять, що це є, що в роздріб продавати, то вони говорять, що це є шувар. Ну, але такі вже не скажуть, тому що він має трошки більш такий білий відтінок, о, і вже вони на цьому не кажуть. Беруть краще, бо я прошлий рік посадив зеленого більшість, такого слабо в мене брали, хоч він непоганий огірок і на закрутку, і за все, на завжди, ну, на все йде. Ну, так вийшло, то я цього року попробував цей. Ви знаєте, та й краще беруть. Оце у нас проходимося ми, проходимося. І ще от я вам зараз просто-напросто любу цю піднімаю. Бачите, я любу піднімаю, гляньте, гляньте. О, і воно всюди огірочки. Воно всюди отакі огірочки. Отакі огірочки. От я говорив про ту, хоч воно знизу, але все одно він має більш такий, він має такий непоганий вигляд. І кажу, його краще беруть. На смак він дуже смачний. Ми зараз неї продегустуємо.
Чесно, бомба. Дехто хто каже, цей кінець гіркий. Він не гіркий. Солодкий огірок. Навіть моя помощниця теж любить огірки. Так що вибирати вам я раджу, а вибирайте ви. Може, дехто пробував, пишіть відгуки, хоч тут багато, я навіть і питався, пробували його, садили, він їм подобався. Кажу, на закрутку, на засолку, суперовий огірочок. І салати бомба. Ну а ми будемо вирощувати ось такі гарні огірочки. Ось такі гарні огірочки. Непоганий, можна підняти, подивитися гудину, як там, що, до чого. Ось так ми і хазяйнуємо. Помаленьку, бо інакше у нас не виходить сидіти, склавши руки. А так буде все нормально. Огірочки 60. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.